Всім привіт, ребятка, хлоп'ятка, у мене новий рік, новий календар. Я одне окошко відчинила, але я відчиняю не по рядах. П'яте таке, у мене он п'яте не відчинене ще. І перше теж. Я відчиняю таке, що о, друге, двадцять друге. О, наприклад, відчинила. Десяте відчинене. Практично давайте тоді десяте. Тут я його нащупаю. Хоче випасти шоколадка. Шоколадка у нас вот така вот. В виде подарочка. Тут, тут такий блеск, тут спеціальненько так, що подаруночок. А в наступному відео ми відчинимо вже якесь інакше окошко. Давайте пока і з Новим роком!